Число диявола. У сучасному світі багато хто вірить у існування таємничих, недоступних для розуміння людей, зв'язків між числами та подіями. Число шістсот шістдесят шість мало містичне значення в стародавньому світі, але і зараз люди не перестають у них вірити. Існує багато забобонів, і більшість населення нашої планети вірить у забобони про числа. Чому число диявола? Що під ним приховано? Ці питання цікавлять багатьох людей і можна зрозуміти чому. Адже нумерологія сама по собі цікава наука, а тут ще й закладений особливий сенс. Що ж, варто розгадати таємницю трьох шісток. Нечестивий демон Антихрист у Біблії зображується в апокаліптичного звіра. У його зовнішності постійно намагалися вловити число з трьох шісток. Щоправда, багато хто запевняє, що насправді там не шістсот шістдесят шість, а шістсот шістнадцять. Цікаво, що на початку нашої ери усі людські імена шифрували, і природно для цього використовувалися цифри. Кожна літера мала своє число, і потім ці значення у словах підсумовувалися між собою. Якщо врахувати, що алфавітним буквам відповідали цифри, то неважко здогадатися, що три шістки теж було ім'ям. А становили його літери, сума числових значень якого дорівнювала шістсот шістдесят шість. Можна припустити, що автор апокаліпсису шифрував ім'я жорсткого римського імператора, який назавжди залишився в історії як тиран, парій людина з хворим схильностями сексуального характеру та вбивця власної матері. Цікаво, що у ті часи вже проводилися карбування монет. На кожній монеті ми бачимо такий надпис. Перекладалося це як «Імператор Нерон». І розглянувши числові значення літер, можна зрозуміти, що кінцева сума якраз і складає шістсот шістдесят шість. Чому число диявола? Що ж, дізнаючись, ким був цей імператор, неважко буде здогадатися, він вдарив свою вагітну дружину ногою у живіт, будучи нетверезим, і вона померла. Сума перших тридцяти шести чисел дорівнює трьом шісткам. Квадрати перших семи простих чисел чотири, дев'ять, двадцять п'ять, сорок дев'ять, сто двадцять один, сто шістдесят дев'ять та двісті вісімдесят дев'ять у сумі дають число шістсот шістдесят шість. шістсот шістдесят шість є різницею та сумою шостих ступенів перших трьох натуральних чисел. шістсот шістдесят шість дорівнює сумі своїх цифр та кубів своїх цифр.
шістсот шістдесят шість у кубі дорівнює сумі кубів, як показано на слайді. Середня гармонійна цифра числа шістсот шістдесят шість – ціле число, і число шістдесят шість є п'ятдесят четвертим числом з такою властивістю, як показано на слайді. Якщо записати всі римські цифри, які менше тисячі у порядку спадання, отримаємо число, яке дорівнює шістсот шістдесят шість. Число виду два в бітій степені, що містить у своєму записі число шістсот шістдесят шість, називається апокаліптичним. Таким числом є число два в степені шістсот шістдесят шість і показано на слайді. Шосе номер шістсот шістдесят шість в Америці перейменували не стільки через горезвісні забобони, скільки через шалені руки. Багато хто елементарно крав знаки з номером траси для подарунків. До речі, траса ця відома надто високою статистикою аварій, та ще й із летальним кінцем. Шосе перейменували на чотириста дев'яносто перше, і смертей менше не стало. Віза. Якщо ми побачимо, що сума у нас цих всіх літер буде дорівнювати шістсот шістдесят шість. Зв'язок долара і шістсот шістдесят шість – це популярний міф, що використовує числові збіги, реальні чи вигадані, культурні асоціації з числом звіра та недовіру до фінансової системи, але не мають фактичного підтвердження в дизайні чи історії валюти. Розмір банкноти – поширене твердження, що ширина доларової купюри дорівнює шістдесят шість цілих шість десятих міліметра. Це не так. Насправді вона становить ось такий розмір, як показаний на слайді. До речі, в азіатських країнах, на відміну від європейських, шість є щасливим числом. З цієї причини шостого червня дві тисячі шостого року три шістки у Сінгапурі було укладено втричі більше шлюбів, ніж зазвичай.